Зараз у нас відбудеться презентація книги «Україна в обіймах Польщі. Реалії і пророцтва». Автор книги – український письменник, класик сучасної української літератури, державний і громадський діяч, політик і дипломат Юрій Щербак. Дмитре, питання до вас, як до колишнього дипломата. Як, на вашу думку, ця книга допоможе краще зрозуміти і, можливо, навіть розвинути україно-польські відносини?
Пане Дмитре, зараз я вам передам мікрофон, а перед цим я хочу буквально подякувати вам за вашу роботу. Насамперед, ми вас слухаємо, орієнтуємось на вас. Це потрясно, і колишніх ніколи не буває.
Дякую, дякую. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні в цьому шановному товаристві і привітати Юрія Миколайовича з черговим внеском в культурну, історичну, в літературну спадщину України. Я <clears throat> завжди повторюю, що в темні часи краще видно світлих людей, і ми по-новому оцінюємо їхній внесок в сучасну українську дипломатію, історію. І мені пощастило, я мав честь 2 роки працювати під керівництвом Юрія Миколайовича, як він був першим послом, я був першим консулом. Завжди шкодував, що було тільки 2 роки. Да? Хотілося, щоб цей <clears throat> термін був набагато, набагато більшим. І в ці роки якраз пощастило познайомитись з чудовою родиною Юрія Миколайовича, з його старшим братом, з Марією Йосиповною, на жаль, покійною, з дітьми, і завжди зберігав найтепліші, найкращі спогади про цю родину. І <clears throat> повторюю те, що, знаєте, головне, що в житті варто завжди зберігати і колекціонувати, це яскраві, приємні і щирі враження. І ось і щирі спогади, тому що спогади – це той рай, з якого нас ніколи не виженуть. І мені так приємно, що, ну, в моїй пам'яті завжди зберігаються такі яскраві сторінки спогадів про Юрія Миколайовича, про його родину. <clears throat> Я переймаюся теж цією темою українсько-польських відносин, тому що 2 роки тому <clears throat> я на власні очі бачив, яка відбувалася в нас, ну, демографічна трагедія, тому що я своїх трьох молодших дітей сам довіз до кордону, допомагав своєму старшому сину, який перевозив свою дочку, мою онуку. Тобто четверо моїх дітей і онуків опинилися якраз в Польщі в ці місяці перші, і я був вражений гостинністю, щирістю поляків, тому що молодша дочка, вона жила <clears throat> разом з дружиною в родині, де вони, ну, це трьохповерхова велика будівля, а вони самі там десь на горищі маленьку собі кімнату взяли, а всі там 10 українських родин мешкали в цьому будинку. І так я <clears throat> досі іноді не знаходжу достатньо виразних слів для того, щоб подякувати полякам за їхню таку шляхетну допомогу. І Я з радістю хотів якраз долучити цю книгу. Ми створили такий книжковий клуб, ось буквально на цьому тижні, в неділю о 5 годині вечора, в нас буде презентація книжок нашого книжкового клубу в бібліотеці Лесі Українки, в відділі мистецтва на Великій Житомирській 4. Я з радістю долучусь для того, щоб популяризувати, поширювати творчий доробок Юрія Миколайовича. Головне, побажаю йому багато-багато років ще попереду творчої праці. Ще раз дякую щиро вам, Юрій Миколайович.
Дякую вам. Я пропоную повернутися до розмови з автором. Я прошу технічну команду повернути до розмови пана Юрія. Вже, пане Юрію, розкажіть, будь ласка, більше про що ваша книга, про які реалії і пророцтва у ній йдеться, які люди вас надихали для того, щоб написати цю книгу, для того, щоб розповісти про них, і взагалі яку мету ви переслідували, коли писали її?
Ну, ця книга виникла як плід, на жаль, величезної національної трагедії України, пов'язаної з вторгненням російських агресорів на нашу територію. І, власне, тоді відбулася, як сказав справедливо Дмитро Валерійович Чекалкин, демографічна катастрофа, оскільки виїжджали люди, жінки з дітьми, виїжджали наше генетичне багатство, виїжджали наші діти, які не всі повернуться, на жаль, в Україну і збагатять генофонд тих народів, тих націй, куди вони приїхали. Це було неймовірне явище бачити оці неймовірні колони автомобілів, автобусів на польському кордоні, перед польським кордоном. Все це вимагає ще багатьох досліджень, багатьох книжок. Я певен, що будуть документальні і наукові дослідження цього процесу, скільки людей, які, куди вони виїхали, як все було. От, але просто я не міг мовчати, я не хотів мовчати і не хотів доживати свої дні як пенсіонер. Я мав можливість, чому я поїхав в Польщу, тому що я в Києві практично тоді моя донька виїхала, і я залишався майже один. Мені важко було дуже після хвороби, після ковіду. І я поїхав до Катовіц, там, де жили рідні родичі моєї дружини. Ми з моєю дружиною прожили 62 роки. Вона була з Польщі, вона приїхала молодою юною студенткою до Києва, і ми разом весь час були в Києві. І, звичайно, і мої знання Польщі великою мірою я завдячую їй, я щодня згадую її пам'ять світлу, мені дуже важко без неї бути. Але мене там прийняли як рідного, як свого.
І я бачив, я міг дивитися на цей процес не тільки як учасник, як біженець, тому що я не зовсім був біженцем, я себе дуже добре почував в Польщі, знаючи польську мову, історію і так далі, але я міг спостерігати цей процес. Я просто назову кілька цифр, вони мало що виражають, але все ж таки треба знати, що за польськими ж даними 77% поляків допомагали біженцям. І це правда. Ми, звичайно, знаємо інші приклади. Ми знаємо, що були не дуже прихильні до українців люди, їх мало було, але вони були. І були вороги українців, які висунули програму геть бандеризацію Польщі. Вони і досі виступають проти українців, і це московська агентура, це партія така маргінальна, яка провалила вибори в Сейм, але тим не менше ми повинні розуміти, що і вони в Польщі існують. Але ще одні дані, вони не повні, але вони теж є показником того, що відбувалося в той час в Польщі. 10 мільярдів злотих зібрали люди, просто люди зібрали 10 мільярдів злотих. А держава дала 16 мільярдів, тобто 40%. Але є дані такі, що більше набагато люди зібрали, аніж держава дала на допомогу українцям. І це вражало, от спершу, як тільки перетинали кордон українці, вони бачили українські прапори, вони бачили написи українською мовою, їх зустрічали люди, які розмовляли по-українськи. На жаль, наші люди далеко не всі розмовляли по-українськи. Це вже інша справа, це наша внутрішня справа, наш біль просто, що не змогли за 30 років існування держави навчити людей української мови. Але їх зустрічали такі пункти для біженців, де вони отримували першу допомогу, вони отримували і предмети необхідності, і предмети гігієни. Діти брали іграшки, лежали груди іграшок, одяг був і так далі. Це все треба бачити на власні очі, щоб зрозуміти той процес. І ви знаєте, коли загострилися, на жаль, цей ханімун, цей медовий місяць польсько-української, українсько-польської любові і підтримки, він, на жаль, через рік уже згас, він уже змінився більш там прагматичними різними проблемами, і вже почалися тертя перші в наших відносинах. На жаль, ми розуміємо, що той період це був вираз глибинних почуттів польського народу. І коли один польський політик із нової команди Туска, він сказав, що, можливо, в основі наших суперечностей сьогоднішніх лежать Історичні коди, він історик, він професор історії, і він сказав, що поляки, можливо, почувають себе шляхтою, а українці почувають себе козаками. Козаки, тобто він має такі алюзії, натяки до часів ще Богдана Хмельницького, тих часів, коли відбувалася боротьба, відбувалося повстання національного українського народу. Я не знаю, наскільки ці історичні коди впливають на наші відносини, але я напевно знаю, що впливають на наші відносини зіткнення національних інтересів. Є національні інтереси України, і ми їх знаємо прекрасно, але поляки висунули свої національні інтереси. Я не буду заглиблюватися в причини тих конфліктів, які відбувалися. На початковій стадії там не було однозначно білих і однозначно чорних. Там не було такого, що ми абсолютно пухнасті, білі і ні в чому не винні, а поляки винні в погіршенні. Спочатку відбувався процес, коли обидві сторони повинні були сісти за стіл переговорів, почати серйозні розмови, а не бла-бла, а не такі, знаєте, якісь парадні там обійми, поцілунки і так далі. Треба було предметно розмовляти, бо були зато наш експорт зерна в великій кількості заторкував інтереси польських фермерів. Але і поляки були певною мірою, там були несправедливості. Але вже сьогодні кордон почав грати роль такого інструменту тиску на польську державу. І знову відбувається повторення тих блокади польського кордону, уже абсолютно не маючи відношення до якихось там українських неправильних дій, українських помилок. Це вже зовсім інше. Це вже стали інструментом тиску на польську державу, але, на жаль, страждають від цього українці. Хотів би, від усього серця подякувати за теплі, за прекрасні слова пана Дмитра Валерійовича Чекалкіна, якого я високо ціную, який мав величезний вклад в створення нашого посольства. Ми ж були перші люди, приїхали, нічого не було в Ізраїлі. І я вам хочу сказати, щоб ви знали, що, очевидно, наші глядачі знають Дмитра Валерійовича як такого представника артистично-комічної і іронічної такого жанру. Але він блискучий знавець івриту. Мені казали ізраїльтяни, що він знає іврит, єврейську мову набагато краще, ніж половину членів Кнесету. Тому що Дмитро Валерійович навчав тих людей, які виїжджали з Радянського Союзу івриту, але він краще за них знав. І другу деталь я хочу згадати, мало хто знає. Ми з Дмитром Валерійовичем поїхали до Ясіра Арафата в сектор Газа. Ми були там, ми бачили все, і тепер прекрасно ми розуміємо, що там відбувається в секторі Газу, там бої і так далі. І коли ми приїхали, Ясір Арафат, він мав свого перекладача, бо він дуже любив Україну, і у нього його команда, там хлопці попереженилися з нашими дівчатами, і він дуже тепло про Україну казав. Але коли Дмитро Валерійович почав говорити по-арабськи, вони замовкли, у них щелепи відвисли, коли вони почули арабську мову Дмитра Валерійовича. Він просто блискучий знавець мов, і я хочу його привітати, і дуже приємно. І, звичайно, мені дуже приємно, що пан Володимир Липкан, відомий вчений, дуже такий креативна людина, неймовірно багато дуже зробив в сфері глобальної безпеки і так далі, що він сьогодні тут і що він прийшов і виступив.
Книгу Юрія Миколайовича зможуть отримати в подарунок учасники нашого літературного вечора «Людський фактор», який відбудеться завтра, 11 лютого, о 5 вечора в відділі мистецтв бібліотеки імені Лесі Українки в Києві за адресою Велика Житомирська, 4. З нетерпінням чекаємо на зустріч з вами, шановні друзі.